Що можеш сказати по сьогоднішній переможній грі?
Коли так закінчується матч, коли виграєш на останніх хвилинах, це дуже позитивні емоції, заради яких ми живемо футболом в цей тяжкий час. Ми дуже задоволені, що ми виграли, ми залишаємося на сьомому місці. Я дуже задоволений, що я зміг вийти і допомогти команді виграти цей матч.
Ти знову став так званим джокером нашої команди, забив на останніх хвилинах після заміни. Що можеш сказати про це? Які твої враження?
Я завжди себе налаштовую тільки на перемогу, на свою якісну гру. І скільки би там хвилин не було мені виділено, я завжди буду від себе робити максимум, щоб допомогти команді перемогти. Тому я завжди мрію тільки о хорошому і дуже щасливий зараз.
Зараз на фоні ми чуємо дуже сильну підтримку вболівальників. Як тебе особисто це заряджає під час матчу?
Завжди приємно, коли вболівальники підтримують, кричать, це жене команду вперед. І я думаю, що завдяки їм сьогодні ми все-таки змогли вирвати цей матч.
Наступна гра є остання для ЛНЗ у дебютному сезоні прем'єр-ліги. Чи будете якось по-особливому підходити до цього матчу?
Будемо налаштовуватися на перемогу, щоб з найкращим настроєм уйти в відпустку і вже там віддихати, готуватися до нових викликів.